Під час ревізії я забрав у сім'ї Трахтенбергів крабові палички.
З чого вони робляться?
С краба.
З крабів. На упаковках часто пишуть з м'ясом краба, але е, крабу там
Проплывал мимо там.
Згоден з Аркадієм.
Роблять їх з сурімі. Це фактично будь-яка біла риба, можливо, навіть хвости і голови, які перемелюють ось у такий фарш.
Никогда не думала, что там вообще практически нет краба.
Зате там є безліч компонентів, які можуть зашкодити твоїй фігурі та здоров'ю.
Туди додають меланж і крохмаль, і згущувачі, фосфати, барвники.
Для меня было просто ужас, честно.
Щоб купити менш шкідливий продукт, треба звернути увагу на кількість білка в складі.
Тому що білок – це риба. Що більше білку, то більше там риби.
І менше крохмалю, від якого гладшають.